Доброго дня, шановні мешканці міста Українка. Саме до вас я хочу звернутися сьогодні з приводу підвищення, майбутнього підвищення тарифів на обслуговування будинків та прибудинкової території. У мене в руках газета «Дніпровський проспект» від сімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року, номер двадцять чотири. В цьому виданні надруковано оголошення від підприємства по обслуговуванню житла, в якому воно пропонує всім мешканцям подати свої пропозиції та зауваження до нових тарифів. В цьому оголошенні мова йдеться про те, що у зв'язку з подорожчанням електроенергії, у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати будуть збільшуватися тарифи на обслуговування будинків та прибудинкової території. Тарифи будуть збільшуватися і за рахунок того, що збільшиться вартість вивезення твердих побутових відходів. Вартість вивезення твердих побутових відходів буде збільшена до п'ятдесяти гривень дев'яноста копійок за один метр кубічний. Хочу наголосити на тому, що на десятій сесії сьомого скликання дванадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року міська рада затвердила ітоги конкурсу по відбору підприємства переможця на вивезення сміття з міста Українка та села Плюти. Цим підприємством стало приватне підприємство «Бриз Дніпра», яке запропонувало ціну тридцять три гривни п'ятдесят дев'ять копійок. Тому виникає питання, чому саме п'ятдесят дев'яносто, а не тридцять три п'ятдесят дев'ять, як зазначено в ітогах конкурсу. Виходячи з наведеної інформації, виникають питання, чому саме п'ятдесят гривень дев'яносто копійок? Або різниця між цією сумою і тридцять три п'ятдесят дев'ять, яку запропонувало підприємство «Бриз Дніпра» на конкурсі, буде залишатися у пожі, або «Бриз Дніпра» буде виконувати свої послуги за ціну, яка набагато більше тої, яку вони запропонували, виходячи на конкурс. В будь-якому разі ошуканими залишаються мешканці багатоповерхових будинків міста Українка.